Та не витягуй, є та є, та й все. Як не підійде, то фотографію потім зробиш.
А, ще колечко є.
То до твого.
То до того, так. Тоже чехол.
То дорогий чехол.
О, щось він тут вигнутий.
О, заламаний, ну чекай.
Щось він тут заламаний.
Ану відкривай.
Щось, якщо він дорогий, то він
То він дорогий.
Він би такий не мав бути.
О,
Хоча може і не.
Ану. Заламаний. Чекай, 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 отако, щоб видно було.
Він заламаний тут.
Чекай, чекай, палець забирай, то видно. Видно, що він заламаний.
Він заламаний, тут є то все є.
Зверху вроді цілий, а там заламаний.
А тут. Та, то він заламаний.
Видно, видно відео.
То він заламаний.
Добре.
То є другий чехол, і то є, але теж вона так.
Пленка на задню сторону. Дві штуки. Ну то плівки, нічого не має бути, але.